На матч Південної Кореї та Португалії, матч групи H, де лідером є Португалія, яка набрала 6 очок за два тури, обігравши Гану 3-2 і обігравши досить непростому поєдинку Уругвай з рахунком 2-0. Корейці мають тільки один пункт, вони зіграли в нічию проти Уругваю з рахунком 0-0 і також програли Гані з рахунком 3-2. Корея непогана команда, і проти такої Португалії, думаю, шанси в корейців є. Португалія майже гарантувала собі вихід в плей-офф, тим паче, що, скоріше за все, з першого місця їх ніхто також не зможе викинути. Хороша різниця, плюс 3. Думаю, що, скоріше все, Португалія буде берегти сили, і, можливо, навіть не повністю основний склад вийде, тому шанси в корейців є. Я вам пропоную розглянути в даному поєдинку ставку на те, що обидві команди зуміють забити. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.